Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
Дорогі радіослухачі, пропоную вашій увазі послухати розповідь про ікону Богородиці «Пом'якшення злих сердець». Ця ікона є однією з небагатьох, де Богородиця зображена сама, без Ісуса Христа чи святих. Її називають ще Симеонове пророцтво. Як оповідає святий євангелист Лука, праведному старцю Симеону було провіщено Духом Святим, що він не зазнає смерті, доки не побачить Ісуса Христа. І сталося так під впливом Духа Божого. Побачив він у Христі, принесеного Дівою Марією в Єрусалимський храм на 40-й день після народження, не просто дитину, а очікуваного Месію-Визволителя. Вбачаючи також прозорливими очима, що перед ним має бути безмужня мати, старець звернувся до Богоматері і сказав: «Ось лежить цей на падіння та на піднесення багатьох. У той час і тобі самій душу пройме меч, щоб відкрилися помисли багатьох сердець». Зазвичай на іконі зображується Божа Матір, серце якої пронизують 7 мечів, по 3 праворуч і ліворуч і один знизу. Число 7 у священному писанні означає повноту чого-небудь, у даному випадку повноту всього того горя, печалі і хвороби серця, які перенесла Пресвята Діва в її земному житті. Схоже зображення має ікона Божої Матері Семистрільна. Різниця тільки у тому, що мечі, які пронизують серце Богоматері, розташовані на ній трохи інакше – 3 з одного і 4 з іншого боку. В традиції католицької церкви розглядається 7 страждань Матері Божої. Від 14 століття з'являється мотив 7 страждань Марії. Це такі страждання. Пророцтво святого Симеона, втеча до Єгипту, Марія з Йосифом загубили Ісуса, зустріч з Ісусом на хресній дорозі, розп'яття і смерть Ісуса Христа, зняття Ісуса з хреста, покладення Ісуса до гробу. Є підстави стверджувати, що таке зображення Пречистої Діви Марії походить із Західної церкви. Кажуть, що ікону принесли в наш край польські іконописці. Але сама ікона пом'якшення злих сердець або семистрільна з'явилася у такий спосіб. Селянин із околиці міста Кадникова поблизу Вологди довго хворів. Він кульгав і страждав від загального ослаблення тіла. Одного разу у вісні він почув голос, який йому сказав, що зможе видужати, якщо піде до сільської церкви святого апостола і євангелиста Івана Богослова і там у дзвіниці віднайде ікону Божої Матері. Двічі ходив він туди, та йому не дозволяли увійти до дзвіниці. Але коли він прийшов утретє, його пожаліли і впустили на дзвіницю. Яким чином це сталося, за якими ознаками, ніхто не знає, але той чоловік одразу знайшов дорогоцінний скарб, на який йому вказала рука Господня.
На сходах у дзвіницю, замінюючи одну зі сходинок, в бруді й пилу лежала ікона Богородиці. Скільки разів дзвонарі, піднімаючись до дзвонів, ступали на неї, нікому не відомо, але розгледів святиню тільки той, хто гаряче вірив і молився до Бога про допомогу. Знайдену ікону почистили від бруду, перенесли у храм. Священник звершив молебень до Пресвятої Богородиці, а бідолашний селянин, котрий довго страждав від своєї недуги, після молитви став цілком здоровим. Ось як благодать Божа вершить дивне і невимовне, неосяжне для людського розуму. Як не славити Бога і Пречисту Матір Божу за такий прояв милості до людини? Особливо прославилася ікона в 1830 році під час холери, що лютувала у Вологді. Це нещастя навело страх на жителів і спонукало їх шукати допомоги в Пресвятої Богородиці. Чудотворна ікона пом'якшення злих сердець була обнесена навколо міста із хресним ходом, після чого захворювання стали помітно зменшуватися і незабаром епідемія зовсім припинилася. Перед образом Пресвятої Богородиці Семистрільна і пом'якшення злих сердець моляться при ворожнечі або переслідуваннях, за примирення ворогуючих, а також озлоблені серця, про дарування терпіння. Носячи цю ікону з натільним хрестиком, ми оберігаємо себе від усіх поганих поглядів, пліток, конфліктів, а крім того від власного гніву і дратівливості та інших гріховних думок. Перед цією іконою також моляться ті, хто страждає, чия душа у розпачі, а скільки в самій назві ікони надії на те, що люди стануть добрими та милосердними, будуть любити один одного. Іноді лише вигляд чужого страждання здатний пом'якшити найбільш закам'яніле серце та наше власне серце, нерідко затроєне гріхом і нечутливістю до проблем наших ближніх. Вдома ікону часто розміщують не в домашньому іконостасі, а вішають над входом, щоб Божа Матір споглядала на всіх, хто входить в будинок. Вшанування ікони Семистрільна відбувається 26 серпня, в той час як святкування ікони пом'якшення злих сердець звершується в неділю всіх святих. Отже, Семистрільна Божа Матір – це духовний захист від усіх недоброзичливців. Ця старовинна ікона вважається однією з найсильніших і заслуговує на вшанування. Нехай Пресвята Богородиця буде для нас прикладом любові та співчуття, а також вірного і терпеливого перенесення власних труднощів, які гартують наші душі та допомагають на шляху нашого спасіння.
У своїх богослужіннях церква скеровує свій погляд на Пречисту Діву Марію, яка співстраждала разом зі своїм сином за усіх грішників. У свій час святий Бернард ствердив, що Пресвята Богородиця увійшла у терпіння Ісуса Христа через своє співстраждання. Під хрестом здійснилось пророцтво Симеона: «Тобі самій меч прошиє душу». Терпіння Ісуса викликали також великий біль у материнському серці Марії, і можна ствердити, що саме це співстраждання Пресвятої Богородиці привело її до досконалості, вчиняючи спроможною прийняти на себе нове духовне завдання, яке їй приготував її син – стати матір'ю Ісуса у його членах, тобто у церкві, в особі улюбленого учня Івана. Спаситель передає кожного із нас своїй матері, кажучи: «Жінко, ось син твій». Пречиста Діва Марія любить кожну свою дитину, особливо зосереджуючи свою увагу на тих, які, так як і її син у годині терпіння, є жертвою страждання. Вона їх любить лише за те, що вони є її дітьми, згідно волі Ісуса на хресті. Молячись до Пресвятої Богородиці, кожен християнин має можливість відчути материнство Пречистої Діви Марії, її любов, а єднаючись із нею, краще з'єднатись із її Сином Ісусом. З її серця випливає любов, яка спонукує нас до синівської відповіді, кличе до того, щоб беззастережно їй довіритись. Молімося до Матері Божої, прославленої в іконі пом'якшення злих сердець, у своїх намірах, а особливо за тих, хто страждає від війни, втрати своїх рідних та близьких, а особливо просімо Богородиці про припинення війни та настання довгожданого миру в Україні. О багатостраждальна Мати Божа, вища за всіх дочок землі, за своєю чистотою і за безліччю страждань, що перетерпіла ти на землі, прийми багатоболісні зітхання наші і збережи нас під покровом милості Твоєї, іншого бо пристановища і теплого заступництва, крім Тебе, ми не маємо, але як та, що має сміливість перед Тобою народженим, допоможи і спаси нас молитвами Твоїми, щоб ми безперешкодно досягли Царства Небесного, де зі всіми святими будемо оспівувати в Тройці єдиного Бога, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ви слухали українську програму Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Крістус!